Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні в нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Я довго думав, як почати це відео, і знаєте, є такий мем «Втянули меня в эту». Вот цей мем якраз найкраще підходить до ситуації, яка в нас зараз відбувається на криптомаркеті. За останній тиждень ми побачили досить сильну корекцію по BTC і ще більш сильнішу корекцію по альткоїнах. І можу бути відвертий з вами, я цього не очікував. І я взагалі сумніваюся в тому, що хтось це міг прочитати, оскільки драйвером цього падіння був повноцінно новинний фон. Все почалося з того, що пішли новини про можливий новий воєнний конфлікт. На фоні цього крипта вже негативно реагувала. І, знаєте, скажімо так, підкинули дрова в багаття лише макродані, які вийшли в п'ятницю по ринку праці США, які підтвердили нам те, що ринок праці досить сильно ослаб за липень. І з одної сторони, це якби позитивні новини для нас, оскільки ми цього якраз і чекали. Це свідчить про те, що інфляція знижується, і це для ФРС дає нові можливості говорити про зниження відсоткової ставки вже в вересні. Але тут це, можна сказати так, показали навіть з трішки негативної сторони, оскільки ці позитивні макродані для нас перекрутили в ризик рецесії в США, оскільки є одна формула розрахунку рецесії, і якщо вірити цій формулі, коли там трьохмісячна середня скользяща перетинає якийсь там рівень, то в нас починається рецесія. І цей рівень безробіття якраз 4,3%, а останні макродані по безробіттю якраз 4,3%. І тому зараз всі б'ють в сполох, типу, що все, починається рецесія, Пауелл запізнився з зниженням відсоткової ставки, все дуже погано. На фоні цього, щоб ви розуміли, з фондового ринку за день було виведено більше 3 трильйонів доларів, що є теж рекордними значеннями. Звісно, що у нас присутня певна кореляція криптомаркету і фондового ринку через те, що в нас на криптомаркеті зараз присутньо досить багато інституціоналів, великих інвесторів, компаній інвестиційних і так далі. І це теж стало одним з тригерів, чому в нас досить сильно полився криптомаркет. Але, скажімо так, говорити про якусь рецесію ще досить рано, це лише один з індикаторів, і то є там деяке уточнення, бо насправді, якщо так углублятися в цифри, то в нас рівень безробіття не 4,3, а 4,26, якщо говорити про десяті, і воно просто якби прирівнюється до 4,3, тому технічно рецесія ще не настала.
І, можливо, це просто розкручують новинним фоном, заганяють нам новий FUD. Але в будь-якому випадку вже в вересні нас очікує зниження відсоткової ставки, це 100%. І навіть зараз є досить багато розмов про те, що може цього тижня відбутись внепланове засідання ФРС, на якому будуть знижувати відсоткову ставку. А якщо це відбудеться, знову ж таки на це криптомаркет буде реагувати дуже позитивно, оскільки це те зниження відсоткової ставки, яке ми дуже давно чекали. Можливо, воно відбувається не під час тих обставин, про які там ми могли говорити, коли все, знаєте, в них міська посадка, а відбувається при тих обставинах, що можлива рецесія, але, знаєте, це мало би бути позитивним новинним фоном. Ну і плюс в нас ще до цього всього обвалився японський фондовий ринок. Я не пам'ятаю, там, якщо не помиляюсь, останній раз таке на японському фондовому ринку було в 1987 році. Дуже багато негативних новинних факторів, і результат цього всього ми бачимо на графіку. Але, скажімо так, навіть не так страшно за BTC в моменті, як сильно полилась альта, бо на фоні цього всього падіння в нас домінація ставила новий максимум. З одної сторони негативно, з другої сторони чомусь переживати, чомусь панікувати причин зараз абсолютно немає ніяких. Тригерів для того, щоб виходити з ринку чи фіксувати свої позиції, для мене теж немає ніяких. Той новинний фон, який в нас був поданий цього тижня, воєнний конфлікт, шанси на рецесію в Штатах, обвали фондових ринків – це лише новини в моменті. Вони ніяк не відміняють більш глобальніші тригери, про які ми з вами говорили, які ми чекаємо осінню, які якраз будуть драйверами для там більш глобальнішого росту. Тому глобальний план залишається актуальним, і цю ситуацію просто розглядаю як можливість зайти в ринок на вільні стейбли. В принципі, що я роблю цієї ночі, досить активно відкупляв ефір і ще деяку альту, докупляю позиції, бо вважаю, що ціни прямо зараз на криптомаркеті, особливо на альткоїни, дуже і дуже солодкі. Вибачайте, що може я роблю таку дуже далеку відставку на початку нашого відео, дуже багато говорю, але просто аналізувати зараз суто графік не сильно є смисл, оскільки в першу чергу я б відштовхувався від якогось такого новинного макро-наративу, щоб розуміти взагалі вектор подальшого руху, потім би це все підкріплював smart money концептом, з тим аналізом, який ми там от зараз там працюємо з якимись зонами, рівнями і так далі. Плюс так само досить велику ставку би ставив зараз на кластерний, об'ємний аналіз, і вже там дивився, чи дійсно нас йдуть покупки по ринку, чи ні. Дам вам спойлер, по об'ємному аналізу по кластерах все виглядає прям дуже солодко і лонгово.
Зараз ми глянемо з вами графік по СМК і так само глянемо ще Spreadfighter. Але скажу знову ж таки, більш глобальніше я настроєний лонгово. Да, дали нам зараз корекцію, яку ми не очікували. Думаю, мало хто очікував, можна сказати, що ми помилилися, я вмію признавати помилки, але знову ж таки ситуація така, яка є, і зараз її потрібно максимально правильно використати. Ми були, <laughs> нагадаю, ще тиждень тому біля значень близьких ATH, і в той момент виглядало все прям дуже гарно. Виглядало так, що ми зараз підемо знімати ці максимуми. В голові був присутній план про те, що ми можемо ще сходити в тижневий ФВГ, звідки показати лонгову реакцію, але точно я не очікував корекцій на 30%. Дякуємо новинному фону, а ми переходимо на трьохмісячний таймфрейм. Зразу зробимо мою вебку меншою, яку я зробив трошки більшою, щоб ви мене бачили. До речі, зразу прошу вибачення, вебка може глючити, я не знаю, я вже дуже багато чого попробував, не знаю, що з нею таке. Вона, напевно, грається в криптомаркет, їй теж погано. Надіюсь, до наступного відео трошки розберуся з настройками, бо і якість, і кількість кадрів, я не знаю, що з нею робити, пробував, перегружав, робив все, не допомагає поки. Але я думаю, дивитись на моє лице в цій ситуації, напевно, не головна <laughs> ваша задача. Знаходиться ціна зараз в трьохмісячному ФВГ, звідки, знову ж таки, ми можемо побачити якусь лонгову реакцію, це скільки це досить сильна зона, плюс у нас BTC протестував нарешті discount масив по цьому висхідному русі, що теж, по суті, можна сказати, є позитивною новиною для нас, оскільки ціна, скажімо так, зробила повноцінну корекцію і протестувала справедливу ціну. На місячному таймфреймі щось виділяти тут смислу немає, ціна тестує місячний ФВГ, який відноситься до трьохмісячного. І перейдемо з вами на тижневий таймфрейм. Дуже би сильно хотілося побачити закриття цієї тижневої свічки над цим swing low. Я думаю, що в принципі так і відбудеться. Знову ж таки, бачимо, що ціна вже близько цього рівня. Дуже би сильно хотілося побачити закриття цієї тижневої свічки. І взагалі погодьтесь, що виглядає навіть по графіку все дуже гарно. У нас зверху лишили рівні максимуми. У нас, по суті, тут як дуже великий пул ліквідності знаходиться, який є зараз головним таргетом. Бачимо, що ціна з максимуму не працює, ціна працює з мінімуму. Тому говорити про те, що це кінець, що максимум був поставлений, точно смислу абсолютно немає ніякого, бо це точно не виглядає як дистрибуція, а виглядає як просто досить велика акумуляція. І скажу вам так, на криптомаркету чим довша консолідація, тим потім набагато більша експансія. Тому тримайте собі це в голові, і по чарту, скажімо так, виглядає все дуже ок. Хочеться побачити закриття свічки тижневим свіпом. Не дуже сильно хочеться бачити формування цього шортового тижневого FVG. Хочеться, щоб ми його інвертували, зробили натомість якийсь локальніший order flow і не показали в ньому ніякої реакції. Також можемо з вами глянути графік на CME BTC. Знову ж таки, в нас тут був геп, який в нас якраз співпадав з тижневим FVG на графіку біржі Binance. І бачимо, що в нас знову ж таки події відбувалися на вихідних, коли ринки були закриті, тому в нас зараз сформували ще один, точніше формують потенційно ще один шортовий геп. Знову ж таки, до закриття, щоб до формування потрібно побачити закриття цієї свічки, і теж є дуже велике бажання побачити закриття свіпом і не показати на цей геп ніякої реакції, а краще взагалі його не сформувати. Тому, знову ж таки, в цій ситуації я не бачу сильної логіки відштовхуватися від інструментів СМК, бо в першу чергу я би ставив таргети, точніше ставив свою увагу, приділяв новинному фону, макро і так далі, від цього відштовхувався. Тут, знову ж таки, хочеться побачити гарне закриття і на менших таймфреймах розторгуватися, можливо, побачити формування якогось боковика, якогось невеличкого там акума, де ми розторгуємося, вийдемо вище, або формування якогось локального order flow для прийняття там торгових рішень. Особисто я, так як говорив раніше, вже відкупив ефір на досить немалу позицію і буду це ще добирати, і так само ще деяку альту відкупляю. Давайте ще глянемо Spreadfighter перед тим, як вже формувати якийсь конкретний контекст. А в загальному скажу, що по графіку виглядає все теж досить непогано. Не хочеться, щоб ми формували зараз шортові зони, але якщо дивитись HTF, то ми прийшли в лонговий трьохмісячний FVG, з якого би хотілося дійсно побачити хорошу реакцію. Знову ж таки, не буду дуже багато говорити, переходимо до маржинальних рівнів. А по Spreadfighter в нас, скажімо, тут взагалі красота. Як бачимо, по ліву сторону у нас навіть немає маржинальних рівнів по лонгових угодах, тобто відкритих таргетів нижче в нас немає абсолютно. Це, в принципі, ще одне з підтверджень того, що, по суті, зараз як таких таргетів для того, щоб йти нижче, немає. Як бачимо, в нас тільки сформовані таргети вище, це маржинальні рівні досить великі по шортових угодах, і, по суті, ці рівні зараз будуть виступати першими таргетами для ціни. Тому ближчим часом очікую 54, і знову ж таки, так як в нас, по суті, немає маржинальних рівнів нижче, бачимо, що в нас пусто, будемо таргетуватися в найближчі рівні, які в нас знаходяться вище. І якщо в нас ціна, знову ж таки, зможе вийти і зняти ці всі предиктиви, то і на тижневому таймфреймі на 7E в нас не буде гепу, і ми перекриємо так само тижневий шортовий FVG, тобто його інвертуємо, і він для нас не буде валідний. Знову ж таки, якраз можемо побачити зараз локальну висхідну корекцію.
Кажу корекцію, ріст. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну, тут, скажімо так, більше від чогось відштовхуватись немає, оскільки у нас інформації не супер багато, але точно зараз очікував би локальний відскок, як мінімум до цих рівнів. І якщо в нас знову ж таки продовжиться цей відскок, в нас не будуть зараз накидувати додатковим якимось негативним фадом і так далі, то є всі шанси побачити зараз цей рух і поперекривати неефективні зони, які в нас були сформовані під час цього падіння. Переходимо на графік ефіріума. Тут по BTC прям все дуже гарно виглядає, скажімо так, позитивно. Хочу побачити зараз локальний відскок. Якщо зможемо перекрити неефективності, то цей рух може і продовжуватись і вище. Так само почнемо дивитися з трьохмісячного таймфрейму. Бачимо, що ціна досить сильно скоректувалася. На цьому падінні, знову ж таки, домінація показувала ріст, і особливо важке це падіння для альткоїнів. Бачимо, що ціна перекрила повністю цей трьохмісячний ФВГ, і нижче в нас залишився такий ще один ФВГ, який у нас, по суті, не перекритий. Тут знову ж таки можемо собі виділити певну зону, яку зараз ефір тестує. Знову ж таки, це основна зона з трьохмісячного таймфрейму, з якої можна побачити продовження висхідного росту. Плюс ефір так само досить глибоко зайшов в зону дискаунту. Ціни, скажімо так, на ефір прям дуже солодкі. Я це падіння майже повноцінно відкупив. Мені здається, що середня точка входу у мене десь в районі 2300 за один ефір. Знову ж таки, у нас тут відбувалося зняття цього свінга. Бачимо, що в нас вище, швидше за все, сформують цей тижневий ФВГ. І найкраще, що ми можемо побачити, це знову ж таки рух ціни в цей ФВГ. І було б добре, попри це все, сформувати якийсь ще, не знаю, можливо, лонговий ФВГ, або не показувати реакцію в цьому шортовому ФВГ і виходити вище за нього. Глобально, що по альті теж настроєний лонгово. Вважаю, що зараз прям дуже солодкі ціни. Якщо у вас ще залишилися вільні стейбли, то можна докупляти і усередняти, скажімо так, позиції. В принципі, я цим зараз і займаюсь. Ну, так само з денки, з тижневки тут немає що дивитись. Давайте ще глянемо по ефіру SpreadFighter. По SpreadFighter в нас тут ситуація трішки інша. На відміну від BTC, тут все ж таки є один ще досить немаленький маржинальний рівень, який знаходиться на відмітках 2059 доларів. І це нам говорить про те, що є ще шанс, в принципі, сходити трошки нижче, аби якраз захопити цей досить великий маржинальний рівень по лонговій угоді. Тому не виключаю варіанту того, що ми можемо побачити ще один перелоу, після чого у нас може якраз відбутися ріст до таргетів, які в нас знаходяться вище. Але знову ж таки, як і по BTC, ситуація у нас досить похожа. Нижче є тільки один таргет, BTC таргетів немає, і зверху досить багато актуальних таргетів у вигляді маржинальних рівнів по шортових угодах, які зараз будуть виступати таргетом для ціни. Тому, знову ж таки, або похід з актуалки, але або через перелоу. По ефіру є ще, в принципі, чому йти на ще один перелоу. По BTC цього зараз, в принципі, я не дуже бачу. Переходимо назад на графік. Думаю, що актуально буде ще зразу глянути з вами чарт домінації. Як бачимо, вона поставила новий максимум. І раніше ми відштовхувалися з вами від того, що ціна тестувала преміум масив і знімала місячний свінг, закривала свіпом, очікували корекцію продовження низхідного руху до цих рівнів, але бачимо, що домінація знову ж таки продовжує свій ріст на фоні цього сильного падіння. Знову ж таки, ми бачимо це по тому, як боляче альті. І нарешті ми, можна сказати, протестували цю досить сильну зону супротиву, можна її навіть так назвати, від якої ми вже можемо так само показувати реакцію. В принципі, це ідеальні відмітки для того, щоб починати накопичувати альту, коли домінація в нас знаходиться в таких значеннях і коли вона знаходиться в таких сильних зонах супротиву, від яких вона може показувати шортові реакції. Більш глобальніше по домінації я знову ж таки продовжую бути налаштований шортово і очікувати в подальшому зниження, на що теж хочу побачити позитивну реакцію від альти. По чарті Ethereum до BTC ми побачили ще одне зняття мінімума. Думаю, швидше за все, як і в минулих випадках, в нас свічка буде закриватися свіпом. Знову ж таки, ну, тут прям все дуже красиво виглядає. Зверху в нас дуже багато відкритих таргетів, ціна кожен раз працює з мінімумами. Виглядає це як дуже така, скажімо так, хороша акумуляція з дуже крутим потенціалом. Коли буде якраз відбуватись кульмінація цієї маніпуляції, яка, в принципі, швидше за все відбувається зараз, після якої ми можемо бачити, знову ж таки, досить цікаву картину на ринку. Тому, знову ж таки, давайте підведемо певні підсумки. Злили нас на фоні новинного негативного фону, який, по суті, глобально для нас не є супернегативним. Можна сказати, що крипта скорелювалася з фондою, через то ми бачили таке досить сильне падіння. Знову ж таки, я не вважаю, що це є щось суперкритичне в плані новинного фону для крипти. Більш глобальніше, в нас набагато сильніші лонгові тригери, які нас чекають осінню, на фоні яких ми ще можемо показати досить сильний ріст.
Це от такий певний негативний злив в моменті на фоні негативного новинного фону, я думаю, який там за тиждень-два може, скажімо так, розсосатись, і в нас всі забудуть про те, що таке було, знову включать новинний фон, і ми про це будемо тільки згадувати. Потрібно, як мінімум, зараз дочекатись якоїсь мінімальної розторговки по графіку, щоб будувати хоч якийсь контекст, від чогось відштовхуватись. Також хочу побачити, як відкриються сьогодні американські біржі, що в нас там буде відбуватися, чи будуть зливати ETF, чи наоборот будуть докупляти, як на це буде реагувати ціна. Ну і так само потрібно зараз слідкувати за новинним фоном. Знову ж таки, ціни прямо зараз дуже хороші, глобально я настроєний більш лонгово. Моментів для паніки не бачу. Якщо вам важко дивитись на свої портфелі в моменті, просто не дивіться, відкрийте їх через 2-3 місяці, будете приємно здивовані. Все, що я можу сказати. Сам особисто зараз донакопичую ефір і ще деяку альту. Тому залишайте коменти, що ви думаєте про актуальну ситуацію, ставте лайки під цим відео, якщо інформація для вас була корисна. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.